Наше завдання, щоб якнайменше молодих людей покинуло Україну, тому що це дійсно робоча сила, і саме чоловіки. А хто воює? Переважно чоловіки, і певний дефіцит цієї категорії робочої сили, я вибачаюсь, грубо так називаю, у нас є. Якщо буде ще більше, то це е, буде більше негативу. І тому нам що треба робити? Намагатися закріпити цих людей у нас. Тобто зробити так, щоб вони могли тут в Україні розпочинати стартапи, да, от що вони хочуть, да, дати їм пріоритет при працевлаштуванні. Так? Податкова наша і наші депутати мають не лякати молодих людей новими податками, блокування використання платіжних карток, тобто заганяють в кеш знову, е, якимись е, ну, незрозумілими для молоді обмеженнями, а такі є. А, і це, я вас запевняю, виштовхує е, людей набагато більше, ніж могло бути. Тому от тут держава має спрацювати на випередження, да, зробити комфортним перебування молодих хлопців от саме в Україні, дати їм можливості себе тут реалізувати. Це завдання номер один, поки я цього не бачу.